Використання інноваційних форм, методів, прийомів, технологій сприяє створенню сприятливого освітнього середовища, надає можливості до саморозвитку й оволодіння комплексом умінь, навичок та якостей, з яких складається професійна компетентність. На уроках математики можна застосовувати такі методи, як «вірю-не вірю», предметне лото, останній герой, пінг-понг, математичний волейбол, знайди помилку, поняття, значення, факт, знайди втрачене, промоутер, хто більше, інтелектуальний марафон, інтелектуальний тир, кубик Блума, п'ятий зайвий, математичний лабіринт, метод реклами, математичний аукціон, аукціон знань, математичне лото, математичні перегони, QR-коди, математичний колаж, біржа знань, займи позицію, метод прес, метод інтерв'ю. Метод «вірю-не вірю» використовую на будь-якому уроці. Кожне запитання починаю словами: «Чи вірите ви що?» Використовую сигнальні картки. Зелена – це так, червона – це ні. Метод «п'ятий зайвий». Учні відповідають на запитання, до яких є 5 варіантів відповідей. Серед відповідей є один зайвий варіант. Учні визначають, яке з поданих понять зайве. Третя гра – це математичний аукціон. Також використовую гру пінг-понг, застосовую під час опитування за домашнім завданням. До дошки виходять двоє учнів і по черзі ставлять один одному запитання з теми. Оцінка залежить від кількості правильних відповідей. Додаткові бали можна ставити за якість відповідей. Гра не потребує попередньої підготовки з боку вчителя і розрахована на активізацію уваги учнів під час відповіді біля дошки. Метод «біржа знань» полягає в тому, що на дошці вивішую конверти, в яких містяться різнорівневі завдання. Кожен учень бере з конверту завдання відповідно до своїх можливостей, готується та відповідає. Відповіді оцінюються акціями різного кольору. Жовта за відповідь з помилкою, червона за неповну відповідь, синя за правильну відповідь, зелена за відмінну. Кожна акція має свою номінальну вартість, тобто кількість балів. Використовую QR-коди. Із залученням QR-кодів можна зашифрувати та отримувати швидкий доступ фактично до будь-якої інформації у мережі інтернет. Це і відео, і тести, і пізнавальні ігри, вікторини, будь-який сайт чи блог. Гру «Математичне лото» також використовую на своїх уроках. Кожному учневі видаю лист із запитаннями по темі, пронумеровані відповідно до тих цифр, які є в мішечку.
Учні по черзі повинні відповідати на ті запитання, які витягують із мішечка. Метод доміно – усім відома форма роботи. Картонна картка поділена на дві частини. В одній є завдання, а в іншій відповідь на те завдання, яке записане на іншій кістянці доміно. До закодованої відповіді. Мої шості класи також з захопленням виготовляли лепбуки. Це книжка-складанка, багатофункціональна розкладна папка, що містить кишеньки та кріплення для різноманітного дидактичного матеріалу. Кубик Блума або розумний куб. Для застосування цього прийому використовую різні способи. Один із них – це надрукувати один універсальний кубик, вирізати та заламінувати його, роздрукувати картки із завданнями, запитаннями. Учень кидає гральний кубик і дивиться, яке з шести ключових слів випаде. Запропонуй, назви, придумай, поясни, поділись, чому. Потім дивиться на карту і читає завдання, що необхідно виконати. Сучасна діяльність ставить перед нами завдання поновлення й поновлення своїх знань стосовно широкого кола питань, які в сукупності повинні стати змістом навчально-методичної роботи. Однією з провідних форм навчально-виховного процесу є урок, а тому, готуючись до нього, необхідно відмовитися від пасивних форм навчання, запровадити активні форми, використовувати нові методи та форми роботи.